Ми часто думаємо, що для розвитку дитини потрібні якісь великі ресурси, нестандартні умови та особливі методики. Іноді вирішальною стає одна єдина фраза, що сказана з любов'ю. І це дійсно так і є. Одне єдине слово може здатне підняти дитину на крила або перелюдити її назавжди. Історія Томаса Едісона і притча про 10 корів нагадують нам, дорослим, про те, що діти, та і ми всі люди, розквітаємо саме там, де нас цінують і де в нас бачать потенціал. Запам'ятаємо назавжди істину. Найсильніший метод впливу на дитину – це натхнення і віра в неї. У цьому відео я поділюся з вами прикладами, як похвала, підтримка і наше сприйняття можуть змінити життя дитини. Ви навіть не уявляєте, наскільки кожна людина прагне похвали і як однією похвалою можна змінити усе.
Першу згадаємо історію з маленьким Едісоном. Приходить хлопчик зі школи, приносить щоденник, у якому записка. Вчителька пише, що ваш син настільки дурний, що йому не можна вчитися в нашому класі. Відведіть його в іншу школу. Мати прочитала записку, а син питає, що там написано. І мати відповіла: вони написали, що ти неймовірно талановитий. Ти настільки обдарований, що не можеш навчатись в цьому класі. Тобі потрібно йти в кращу школу і реалізувати свої здібності там. І хлопчик почав розвиватися. У нього почали відкриватися таланти. Він став одним із найбільших винахідників тисячоліття – Томасом Едісоном. А нещодавно я випадково побачила в інтернеті цікаву притчу про двох друзів. Вони потрапили на острів, і один із них каже: «Я хочу дружитися з дочкою місцевого вождя і готовий віддати за це 10 корів». Другий відповідає: ну, в принципі, так, у нього старша дочка красива, вона варта всіх цих 10 корів. А перший каже: ні, я хочу дружитися на молодшій. Той здивувався: на молодшій? Та ти що, вона ж страшненька, ніяка. Але я хочу саме на ній одружитися. Друг лише знизав плечима: ну, ок, твоя справа. І от він прийшов до вождя і каже: я хочу дружитися на вашій дочці і готовий дати 10 корів. Вождь відповідає: ну так, у мене старша гарна, я згоден. А він каже: я не на старшій хочу дружитися, а на молодшій. Та ти що, подивися на неї. Але той наполіг: мені вона подобається, і я даю за неї 10 корів. І він одружився з нею. Через кілька років друг повернувся з подорожі, підходить до його дому і бачить жінку неймовірної краси, яка вийшла назустріч. Він подумав, напевно, той розлучився вже за цей час. Заходить у дім і питає друга: ну як справа, як життя? То відповідає: усе добре, ось дітки, дружина.
Ти що, вдруге одружився? Ні, це та сама жінка, з якою я тоді одружився, молодша донька вождя. Друг нічого не може зрозуміти, виходить на вулиці, бачить цю красуню і питає: «Слухай, а що з тобою сталося?» Вона подивилася на нього і відповіла: «Ти знаєш, а я повірила в те, що я варта 10 корів».
Отже, ми змінюємо світ не стільки своєю поведінкою, а скільки своїм власним сприйняттям. Отже, наскільки ми бачимо в кожному з нас любов, образ Божий, присутність Всевишнього, настільки ми відносимося до цих самих людей з цією любов'ю. Бо Бог є любов, і настільки наше почуття починає бути проявленим станом. І ми змінюємося разом з ним. І також ми здатні змінювати людей навколо. Вчимося бачити красу в кожній дитині, в кожній людині і, звичайно, в самому собі.